Добрий ранок, друзі. Сьогодні до нас на продаж заїжджає така машина. Це Ford Escape дві тисячі шістнадцятого года з пробігом а, сто п'ятдесят тисяч кілометрів на комплектації Titanium.
А на
Лінзовані фари, легкосплавні диски, всесезонна гума в непоганому стані. А також є безключовий доступ. І тепер перейдемо до салону. По салону що у нас є? Це подогревы сидений, двухзонний клімат-контроль є. А також є уже така мультимедіа Sony. А також є мультикермо, шкіряне, голосове управління, круїз-контроль, а, подрульові лепестки є, переключення передач. А також є датчики дощу, датчики світла, пам'ять сидінь. У такому непоганому стані у нас салон. В принципі, на сто п'ятдесят тисяч кілометрів дуже гарно сохранився салон. Позаду багато місця, є підлокітник з подстаканником. Також ці сидіння можуть складуватися і можна погрузити більше своїх вещей в багажник. Також є кнопка старт-стоп. Ми переходимо тепер до багажника. Також, друзі, у нас є електроляда. Так вона піднімається плавненько. По багажнику. Вмісткий багажник, е, в принципі, чистий вмісткий багажник. Також є а, повнорозмірна запаска. Якщо вас зацікавила ця машина, приїжджайте до нас на AutoPOINT, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, та оглядайте цю машину. Думаю, ця машина недовго у нас буде.